сорокап'ятиріччя заснування Южного міська спортивна спільнота відзначила серією дорослих та дитячих турнірів. тридцятого вересня змагання з веслування на байдарках та каное розпочались паралельно з турніром з настільного тенісу.
Сьогодні ми продовжимо турнір до Дня міста з настільного тенісу. На жаль, не так багато учасників, як планувалося. Спочатку було багато заявлено людей, але ми знаємо, да, з чим це все пов'язано. У нас були турніри по двадцять сім чоловік, по, по, до, навіть більше тридцяти чоловік. Ну, це все було до війни. На жаль, зараз є хлопці, які, ну, захищають нашу країну. Ось, ну, деякі, ну, бояться, скажімо так. Ось, але, ну, приходять, тренуються, тренуються, зараз підтягуються вже молоді е, теж. Ну, е, через деякий час будемо набирати дітей, щоб діти теж долучалися, тому що цей вид спорту, він у нас так, ну, гарно почав розвиватися в місті Южному. Треба це підтримувати.
Тенісисти зайняли локацію спортивної зали ДЮСШ. На турнірі були представлені тільки чоловіки. Серед жінок не знайшлося бажаючих поборотись за кубок міста, кажуть організатори. Натомість окрему боротьбу вели гравці у категорії ветерани. Любителі цього виду спорту приїхали до Южного з Березівки та Ніколаївки.
В наших змаганнях участвують чотирнадцять спортсменів з Березівки, з Ніколаївки приїхали хлопці. Вони до нас залучаються, приїжджають, ми созванюємося, вони запрошують нас, їм інтересно, вони тренуються, ми тренуємося. Зараз у нас дві категорії. Це у нас ветерани, грають шістдесят плюс, тут є і обичні чоловіки, тобто обичні спортсмени, тобто десять і чотири. Там колова система у ветеранів, у нас нова швейцарська система з семи турів, з, з, з п'яти партій. Тобто ми сьогодні награємося, я думаю, все буде добре, получаємо задоволення. Бажаю всім, хочу побажати всім здоров'я, щастя, благополуччя. Привітати з днем народження наших містян, День міста Южного.
Більш чисельним було представництво веслувальників. На тренувальній базі «Хіміка» зібралось близько ста двадцяти учасників з різних регіонів України. Більшість – новачки, які вперше чи вдруге виходять на серйозний старт.
До нас гості приїхали нас з Одеси, з Чорноморська, з Миколаєва є, з Дніпропетровська до нас приїхали. Тому склад учасників досить таки потужний, що стосується дітей, бо в їхньому віці якраз немає там якісь школи чи ще щось, вони це діти. Тому сьогодні у нас більше ста двадцяти учасників, і якраз для дітей саме раз Нашим, особливо южницям, себе вдома, показати себе, показати, на що вони здатні, а ті люди, які приїхали, теж позмагатися і подивитися, на що їхні діти здатні вже на виїзді. Бо це, ну, для когось перші змагання, для когось там другі, тому це так, в основному всі вдома проводять серед діточок, а це виїзд, і це досвід, по-перше, для них і навички. Ви ж бачите, у нас от маленькі десь хвилюються, вон перевернулась лодочка, вже катер поїхав, піднімає з води. Тому це для дітей дуже такий потужний старт, я вважаю.
В межах турніру спортсмени вийшли на дистанції по двісті та п'ятсот метрів. Поривчастий вітер не став на заваді. Відстань опанували навіть наймолодша вікова категорія.
Розкажіть, ви на воду виходили?
Так.
Як вам все пройшло?
Добре, она заняла третье место, я четвертое.
Суперники сильні?
Так. Так. З Миколаєва дівчинка заробила перше місце. З Дніпра є ще.
Два суперника я обігнав.
Угу.
А всі останні по півтора роки займалися та два. Я два рази виїжджав на два городи.
Угу. І тепер
Баштанка та Южне.
Змагання в Южному стали гарною перевіркою на витривалість та технічність, кажуть спортсмени.
Нормально, два четвертых места, и вот еще третье, не знаю. Да, я так-то здесь не местный, так что э, з оккупации приехал, так что ну, только два раза было за все время, за два месяца.
А раніше займався веслуванням?
Так. Э, в Херсоні, в Херсонщині, Голій пристані.
Так, і чому вибрав цей вид спорту, скажи?
Е, тому що побачив, як гребуть, мені сподобалось, і так і почав веслувати, от і знайшовся здесь.
Особливо гостро потреба виходити на воду зараз відчувають вихованці миколаївської команди. Южне чи не найближча база для тренувань, розповідає Владислав Єфімов.
Для команди Миколаївської області це будь-які змагання зараз на вагу золота, тому що в Миколаєві зараз заборонений вихід на воду. Тільки в Миколаївській області це Баштанка, а також Первомайськ. Тільки там можна вийти на воду та отримати якусь підготовку. Тому будь-які змагання для нас дуже важливі і тому навіть для маленьких досвід, дуже великий досвід, просто вийти, вийти на старт і прогрести ці двісті метрів, вийти на старт, тебе вирівнюють на старті. Це дуже важливе змагання для маленьких і більш, більш, скажімо, старших спортсменів. В цьому, зараз у нас вже дві золоті медалі, але це, ну, це маленькі такі перемоги на, на шляху, скажімо, до великих перемог, до чемпіонатів України. В цьому році у нас є непогані результати. На чемпіонатах України, на юніорському чемпіонаті України ми добре виступили. На Олімпік Хопса Оксана Цомпель стала бронзовою призеркою.
Більше відео та атмосфери зі змагань дивіться у програмі «Життя міста» в ефірі Южненського телебачення.